Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у четвер відвідав Мічиган, щоб зустрітися з профспілками автомобільних робітників. Раніше ми говорили про те, що адміністрація Байдена, так, вона намагалася заручитися підтримкою відповідних профспілок, і Байден навіть відвідував їхній протест. І у подальшому така підтримка мала і має місце. Підтримка з боку профспілок є важливою на президентських виборах. В штаті також проживає найбільша кількість арабських американців. Того ж дня Байден видав указ про застосування санкцій до осіб, які підтримують насильство поселенців проти палестинців на західному березі річки Йордан. Уряд Сполучених Штатів каже, що ці дії відображають цілісний підхід до війни між Ізраїлем і Хамасом у Газі, яка вилилась у зростання насильства на західному березі Йордану, окремому палестинському анклаві. Президент Байден також висловив стурбованість зростанням насильства, яке ми спостерігаємо на західному березі з боку екстремістських діячів, зокрема зростанням насильства серед поселенців-екстремістів, яке досягло рекордних рівнів в двадцять третьому році. Про це заявив радник з національної безпеки Джейк Салліван. Посадовці Білого дому стверджують, що видати такі президентські укази планували давно і заперечують, що їхнє видання було видано спеціально під час візиту через критику з боку арабів і мусульман, а також прогресивного крила Демократичної партії щодо його непохитної підтримки військової кампанії Ізраїлю в Газі. Ну, посадовці Білого дому хай не лукавлять, саме тому і вони його видали, оскільки була відповідна подія. Якщо вони планували це зробити раніше, питання, чому це не було зроблено. Байден вперше висловив стурбованість тим, що палестинці на західному березі річки Йордан зазнають нападів з боку, як він назвав, екстремістських ізраїльських поселенців наприкінці жовтня, через кілька тижнів після нападу Хамасу. Фінансові санкції спрямовані проти чотирьох ізраїльтян, звинувачених у розпалюванні та участі в насильстві поселенців. Зараз немає жодних планів вводити санкції проти ізраїльських урядовців, сказав Голосу Америки в четвер Джон Кірбі, представник Ради національної безпеки. Кірбі заперечив, що Байден використовує виконавчий указ, щоб виразити незадоволення жорсткими членами уряду Нетаньяху за недостатнє покарання такого насильства.
Це сигнал для всього світу, наскільки серйозно президент Байден сприймає насильство поселенців проти палестинців на Західному березі, сказав Кірбі. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр не відповіла на питання про те, чому єдина конгресвумен палестинського походження демократка Рашида Тлаїб не приєдналась до Байдена під час поїздки. Але ми цю причину можемо назвати, оскільки вона, власне, критикувала ці жорсткі дії, які там здійснював Ізраїль в контексті Хамасу, і говорила про те, що потрібно припинити вогонь, засуджувала жертви, які були в секторі Гази. І ми пам'ятаємо, що це викликало достатньо жорстку критику з боку її колег в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Власне, округ відповідної конгресму, конгресвумен знаходиться неподалік від місця його візиту, і президенти часто запрошують законодавців від штату на такі візити. Сенатори Деббі Стейбенов і Гері Пітерс супроводжували Байдена у четвер, як і конгресмен Деббі Дінгелл. Усі вони представляють Демократичну партію. І далі Голос Америки якраз підтверджує мої слова в контексті Тлаїб. Вона активно критикувала підтримку Ізраїлю з боку Байдена і закликала до припинення вогню. У листопаді Тлаїб опублікувала в мережі відео, в якому звинуватила Байдена в підтримці геноциду палестинського народу. І це, як я вже сказав, викликало достатньо жорстку критику з боку конгресменів. Далі. Близько двохсот пропалестинських протестувальників чекали Байдена біля будівлі відповідної U F Region один у Ворені на околиці Детройта. Президентський кортеж об'їхав їх бічними вулицями, однак під час останньої події візиту його зустріла невелика група, яка розмахувала палестинськими прапорами та скандувала «Джо геноцид». Це, до речі, ми чули під час його попередніх виступів у Штатах. Ми про це також раніше зазначали. Активісти скаржили, що Білий дім проігнорував їхнє занепокоєння. сьомого жовтня я отримав нуль кореспонденцій від Білого дому, Національного, дем-, е, Національного комітету Демократичної партії або керівництва Демократичної партії Мічигану щодо занепокоєння нашої спільноти в контексті триваючого геноциду, що розгортається в Газі, написав законодавець Ради штату Мічиган Аврам Аяш у соціальних мережах напередодні візиту Байдена.
Досі Байден протистояв тиску закликати до припинення вогню, заявляючи, що зараз це піде лише на користь Хамасу. Його адміністрація наполягає на переговорах, які дозволять на шість тижнів припинити бойові дії для обміну понад сто ізраїльських заручників, яких все ще отримує ХАМАС, на палестинців, які утримуються в ізраїльських в'язницях. Хоча Байден продовжує надавати значну військову та дипломатичну підтримку Ізраїлю, аналітики кажуть, що в його підході відбулися зміни, і, власне, ось цей указ, який він видав, є яскравим прикладом того, що він намагається змінити ці підходи до подій в Ізраїлі, так, для того, щоб якось заспокоїти ось це крило демократичної партії, так, яке, власне, висловлює незадоволення такою політикою Байдена в контексті протистояння між Ізраїлем та Хамасом. Тому, власне, ми побачили цей документ, про який зазначає Голос Америки. Тобто ми, знову ж таки, доходимо до висновку, що, враховуючи виборчі реалії Сполучених Штатів Америки, адміністрація Байдена, власне, здійснює так, такі дії для, власне, зниження напруги, так, у суспільстві навколо питання, яке спостерігається в секторі Гази. Ось такий загалом візит відбувся президента США Джо Байдена у штат Мічиган. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!